Господа. Буду читати послань, друге послання до Коринтян, дев'ята глава, шостий, сьомий вірш. А до цього кажу, хто скупо сіє, той скупо жатиме, а хто сіє щедро, той щедро й жатиме. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не з смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Брат Сьома написав у групу, що буде сьогодні, нагадав кожному з нас, має бути цільовий збір, так? Кожен має свою думку і кожен, що ми подумали? Знов, да, збирати треба, і строєм, і треба збирати, і, і нема відки. Хтось думає, о, слава Богу, ми здамо, ми маємо відки, да? Люди там будуть радіти, коли їм щось привезуть, що їх, за них потурбуються, будуть тішитися, що Господь за них турбується, що вони потерпіли. І скільки людей, скільки думок, так, брати та сестри. Але Слово Боже, воно підбадьорює нас, воно вчить нас, воно дає нам бажання, Дух Святий, Він дає нам бажання, щоб ми турбувалися про ближніх, щоб ми любили один одного. І ми люди, і ми завжди, люди помиляються, грішать, падають, але Господь, Він незмінний, добрий, люблячий, Його любов велика. І Він нас учить цього всього, щоб і ми любили, щоб ми працювали, турбувалися, жертвували. Далі Євангелія від Луки, шоста глава, тридцять п'ятий вірш. Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого назад, і ваша за це нагорода великою буде, і синами Всевишнього станете ви, добрий, бо він до невдячних і злих. Це такий вірш дня сьогодні. Кого є Біблія, в телефоні приходить такий вірш дня. Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого назад.
Як ви позичите ворогові, він має вже віддати, так? Бог і написав, що й не чекайте навіть, не віддасть. Але ми, люди, ми й не позичимо навіть, так? Бо то є ворог. А вчить слово нам, що ми маємо позичати, що ми маємо робити добро. І ваша за це нагорода великою буде. І синами Всевишнього станете ви. Добрий, бо він до невдячних і злих. Господь, він любить усіх. Він на лице, на внешність, на статус людини ніколи не дивився і не дивиться. Він турбується, благословляє. І як написано, що сонце, так, і дощ на праведних і злих іде, і сонце світить. Нам не осягнути цієї великої Божої любові. Наш розум наскільки не розвинений, щоби поняти ці всі такі любіть ворогів, позичте ворогові. Слово Господнє написано для нас. Далі читаю Притчі, третя глава, з першого вірша. Сину мій, не забудь ти моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце, бо примножать для тебе вони довготу твоїх днів і років життя та спокою. Милість та правда нехай не залишать тебе. Прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблиці серця свого. І знайдеш ти ласку та доброту, премудрість в очах Бога і людини. Надійся на Господа всім своїм серцем і на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого. Це буде ліком для тіла твого, напоєм для костей твоїх. Шануй Господа із маєтку свого, із початку всіх плодів своїх, і будуть комори твої переповнені ситістю, а чавила твої будуть переливатись вином молодим. Мій сину, карання Господнього не відкидай, і картання його не вважай тягарем, бо кого? Бо кого Господь любить, картає того і кохає, немов батько сина.
Шануй Господа з маєтку свого. Знаєте, Господь колінам Ізраїлевим усім дав наділи. Так? Ми це знаємо з Старого Заповіту, що ми читаємо. І кому він не дав цей земля... земляний такий наділ? Кому? Левитам, правильно. І кожні ці люди, які мали ці всі коліна, які мали ці наділи, вони з нього приносили десяту частину, то був закон, так? Для храму, для левитів. І, знаєте, воно так передалося й до нас, що у нас так само є земля, і вона передається, і для того, щоб ми турбувалися, мали що їсти, мали на наші потреби і нужди з тої землі. Хоча воно нелегко дається, і хто мало має, там навіть невигодно ту землю тримати, ми повіддавали її в оренду. Але все рівно ми що живемо, так? Того, що Бог про нас потурбувався. І у Бутті написано, що в поті свого лиця будеш ти працювати. І ми тяжко з вами працюємо, щоб мати за що жити. І як тут я зачитав, що на свій розум не покладайся, так? Надійся на Господа усім серцем своїм, а на розум свій не покладайся. Бо різні в нас думки у нашій голові і різні такі, яких ми потім думаємо, що я так думав, що я так, це ж не так має бути. І тому Слово Господнє, яке є у нас, яке ми читаємо, яке керує нашим життям, воно допомагає нам не збочити, допомагає нам жити правильно, благочестиво і прикладати зусилля, щоб Царство Боже ширилось. Коли ми з вами фінансово благословляємо один одного, збираємо на нужди, які є, які люди потребують, і ми з вами учасниками є цієї справи, Господь нас також благословить. Господь з нас потурбується, що ми будемо більше мати і Написано, що краще давати, ніж приймати. Краще давати, ніж приймати. І це ми бачимо на, на, на сьогоднішній день. Живемо у такому куточку, де не стріляють, не потопів нема. І як гарно у нас обустроєне село, як я вже говорив, і водоотводи, і, і ті всі яри, що нас практично не топить, так, брати та сестри. А як ми бачили, як люди зараз недавно, да, потерпіли від цього такого потопу, і будинки затопило, і потопилися люди, втратили майже все. І життя також. А Бог про нас потурбувався. І ми не можемо ту частину навіть представити, як це так. У нас був випадок, коли пішла річка велика і в одного чоловіка паслася кобилу забрало, утопилася. То був, знаєте, такий шок. Річка забрала і кобила утопилася. А це люди, і ті, та худоба там, і то все. Це дуже великий жах. Друге Коринтян, п'ята глава, сімнадцятий вірш. Тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове. Стародавнє минуло, ото сталось нове. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Ми з вами, в свою чергу, визнали нашого Бога за свого Спасителя, за свого Господа, прийняли Його в своє серце, довіряємо Йому своє життя, надію складаємо завжди на Нього, так? І зараз уже у нас зовсім другі думки. Дух Святий, Він наповняє наше серце любов'ю, жертовністю. І люди світу дивляться, о, що вони так можуть склалися. Каже один чоловік мені, що вам, каже, строїти? Раз, два, каже, всі знеслися, та й то вже й построїли, так? Ну це легко говорити. Ну кожен з нас так само жиє в тім селі, де він жиє. Так само робимо ми тяжко. Але слава Богу, з простоти серця свого довіряємо ми нашому Господу і знаємо, що Він благословить. Як я зачитав, хто Скупо сіє, той скупо й жатиме, так? А хто сіє щедро, той щедро жатиме. Ми з вами садимо відро картошки, так, і думаємо, о, тона має вродити. Та ніколи вона тона не вродить з відра картошки. Щоб тона вродила, треба більше посадити, щоб воно було. І, і це такий, так само тут. Більше будемо укладати свій труд, свої фінанси, Господь нас не залишить. І нема, ми знаємо, праведника, щоб ходив з протягнутою рукою. Господь турбується завжди про це. Нехай Господь благословить кожного з вас. Надію складати будемо на Нього. Не будемо боятися, будемо перемагати зло добром, любити ворогів. Таким чином ми будемо називатися синами Божими. І Бог прийме нас у свої обітель свою, да? Бо як Він возносився і сказав, що йду приготовити вам місце, щоб де я, були й ви. Будемо молитися і славити нашого Бога, просити Його, щоб Він благословив людей, братів, сестер, які там потерпіли ці всі муки і ці всі негаразди, такі неудобства, які є. Слава нашому Богу. Амінь.